Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, ми знову з вами до вас повернулися, і я повернулася не сама, вже з нами є наша гостя, яку ми сьогодні так довго чекали, нарешті дочекалися, і це є саме Наталія Асеведо. Вона є спеціалістом з купівлі та перефінансування житла. Наталю, вітаю вас.
Вітаю вас. Трохи було traffic.
Все гаразд, все гаразд, все гаразд, але бачите, ми вас недаремно сьогодні чекали, тому що, а, тому що ми підзбирали багато питань від наших слухачів та глядачів.
Вибачайте. Цікаво.
А, так, людей дуже багато всього цікавить, і ви раніше говорили з моїм колегою Дмитром, тобто ви так більш детально, глибоко розбирали певні теми, але а, не завжди нас, нам вистачає часу, щоб висвітлити абсолютно все. Тому у нас сьогодні формат буде такий, що е, питання-відповідь. Тобто я вам задаю питання, це питання ті, які нам люди ставили, вам люди ставили в коментарях, вони писали, нам телефонували, все говорили, ми все записали і зібрали саме для вас. Тому готові починати?
Так, так.
Отож, починаємо з першого питання. Зараз ідеальний момент для купівлі житла чи краще почекати?
Ну, завжди є ідеальний е, момент купити. Ніколи не є погано. Е, як американці кажуть, you have to, uh, you know, uh, marry the house, but date the rate. Um, проценти трохи падали, е, весна. Так що я думаю, що якщо людина купляє для себе, це є, це ніколи не є поганий час купити. Якщо купити для інвестицій, ну, треба аналізувати cash flow, але е, це теж непоганий е, час, того що проценти трохи падали останнім часом.
Добре, а що ви тоді можете сказати на рахунок сьогоднішньої ситуації, яка відбувається в країні? Чи все ж таки люди зараз планують от прямо зараз купити, чи все ж таки ще трішки відкласти, подивитися, яка буде ситуація?
Я маю клієнти, хто чекає вже чотири-п'ять років, якщо чесно. І якщо б вони купили тоді, скажімо, рік, навіть два роки тому, вони би виграли і би перефінансували, напевно, два чи три рази. І нерухомість завжди росте. Коли проценти падають, нерухомість росте. Що я можу сказати до тарифи? А міністр фінансової справи, це є Скотт Бессент, він оголосив вчора, що тарифи ще ведуть розмови з сімдесят країн. І ми думаємо, і він навіть сказав, що цей ринок фінансовий, він трохи занадто е, перебільшував реакцію. Так що сьогодні ви бачите, що Dow Jones вже є в зеленому. І е, він про, ну, є прогноз, що на другий місяць, коли Федеральний резерв буде мати засідання, що процент буде падати. Тоді наші проценти будуть падати. Так що ми думаємо, що час, як то кажуть, найвищий.
Тому що краще купити зараз з високими ставками чи чекати, коли ставки знизяться?
Я би не казала, що ставки на сьогоднішній день, коли десь так шість і вісім, шість і шість, що це є високі ставки. Того року десь в грудні місяцю ми навіть дійшли майже до вісім процентів. Так що з того часу трохи проценти падали. Так що я рахую, що шість з половиною А шість і шість – це непоганий процент.
Тому, в принципі, краще зараз брати, не відтягувати, бо що буде далі, в принципі, всім невідомо.
Ну так, бо ренти ростуть, знаєте, бо податки ростуть, е, е, insurance, всі, е, так би кошти ростуть, краще платити собі і списувати на податки, чим, е, знаєте, платити комусь rent.
Угу. Давайте тоді поговоримо, зачепимо тему так само іммігрантів. Які найбільше помилки роблять іммігранти, коли беруть mortgage у США?
Саме перше – це є ложити кеш, готівку на рахунку. Про це ми вже говорили. Так що це є інакша культура, знаєте. Тільки в Америці кеш, так якби готівку положити на рахунку, це заборонено. Не то, що заборонено, але не прийнято. А по Європі, по Україні готівкою займатися це є нормально, бо люди, на жаль, не довіряють банкам. Так що це є так якби саме більша помилка. Це кеш. А, наші люди дуже пільнують кредитну історію. А, ми так само кажемо, що не давайте нікому провіряти багато разів. Наприклад, в мене завжди буває такі проблеми, що люди, коли купляють машину, та в ділер, чи вони провіряють по десять, по п'ятнадцять разів. І ми це бачимо на кредитній історії. Коли ви йдете машину купляти, дайте їм провіряти один раз. А, бо кожен раз, що провіряється кредитна історія, падає поінти.
Рейтинг.
Так, так що це якби саме більше, так само люди йдуть, купляють машину, і ділер провіряє десять-п'ятнадцять разів. Ні, там різниця не буде великої по процентах. Дайте їм тільки провіряти один раз.
Угу. Добре, скажіть тоді, будь ласка, ви сказали за кеш, що, ну, я знаю, просто я читала багато різного, чого пишуть наші українці, коли вони там шукають будинок, або навіть від ріелторів ми чули, що, наприклад, там купили за кеш. От як це відбувається, купили за кеш? Тобто це людина прийшла, от в руках мала триста тисяч, наприклад, доларів, віддала його е, власнику, попередньому вже власнику будинку, і той власник будинку, що він з тими коштами робить?
Ні. <laughs> Е, ні, то е, в title company, там, де відбувається closing, коли купляється будинок, е, вони не носять кеш, ніби е, цей чемодан з кешем.
Угу.
То, знаєте, може, в других країнах це робиться, але тут, знаєте, цей кеш навіть в title company, вони би навіть не знали, що з тим робити. А кеш все одно треба вкласти в банк, навіть тих триста, двісті. У мене багато клієнтів, що продали нерухомість на Україні. Все одно вам треба класти в банк, є договір, звідки той кеш, чи ви їх заробили е, за кордон, е, чи ви щось продали. І все одно висилається ті гроші, ту готівку, та якби кеш, е, в title company і купляється без позики. Це означає купити за кеш. <laughs>
Ну, ось я думаю, що це була відповідь е, для тих людей, які нещодавно сюди приїхали і які читали там, а як це так, коли, коли купляють за кеш. Ось Наталя якраз гарно все пояснила.
Так, то, то можна положити на рахунку. Так, можна положити на треба, того що title company прийдеться, title company не візьме ту готівку.
Угу.
Треба положити на рахунку в банку, банк буде вас запитати, звідки, ви можете казати, заробили, продали, і тоді висилається в title company, і тоді ви купляєте без е, позики.
Угу. Ви ще раніше згадали за е, кредитний рейтинг, credit score, і, власне, чи можна купити будинок без кредитної історії, і як це воно дійсно працює?
Так, можна е, купити без кредитної історії, якщо, скажімо, е, мама і син, син не має кредитну історію, але мама має. Так, але одна людина хоч мусить мати е, один кредитний score, але зовсім без кредитної історії одна людина — це неможливо. Хіба людина купляє як foreign national, ніби тоді це явно, що та людина не буде мати кредитний рейтинг.
А якщо людина не має грін-карти, їй, е, тобто, чи це якось впливає, чи вона може придбати будинок, якщо вона не має таких прям на довгострив... на довготривалий період перебування тут, чи краще все ж таки орендувати якийсь час?
Грін-карти, чи ви маєте на увазі work authorization?
Саме грін-карти. Ну, так люди питали якраз, писали.
Ага, ну, грін-карти це е, у нас так якби приймають як громадянин.
Угу.
This is a permanent resident. Так що е, навіть якщо нема грін-карти, якщо має бути work authorization, T P S, ю фор ю, asylum, так, можна. Я теж прочитала дуже багато коментарів, що це є неможливо. Ну, це є можливо. Навіть якщо не через мене, Самопоміч дає без грін-карти теж. Так що банки дають. Це є можливо.
Ще в мене таке тоді питання, дивіться, тому що, наприклад, є люди, які от зараз приїхали, там по ю фор ю, там T P S, все ж таки це є, це, ці статуси, вони мають термін, тобто це як, ну, там на два роки, наприклад, там T P S навіть не на повних два роки.
Так.
Чи банки на це дивляться, чи вони це звертають уваги, і чи вони там запросто погоджують кредит, чи...
Так, дивляться, і це є, ну, е, картка не має бути просрочена, ну, звичайно, але е, ті е, картки по Work Authorization, вони ніколи не є, ну, бувають просрочені, але є документ, називається I сімсот дев'яносто сім C, і є по їхньому статусі, як довго продовжують.
Угу.
Е, людина ніколи не є без статуса. Так що, так,
Угу. Тобто, в принципі, їм підходить, головне, щоб ти був в легальному статусі, мав work authorization і все окей буде.
так, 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 так. Угу.
Добре, тоді які види кредитів найкращі для новоприбулих українців?
А, саме тепер, е, я знаю, що, напевно, ви вже про це говорили на вашому ефірі, що федеральна позика, це F H A, до двадцять п'ятого травня вони ще приймають а, люди, які мають T P S і ю фор ю. Після двадцять п'ятого травня вони тільки приймають громадянин і грін-карту. Так що можна ще до двадцять п'ятого травня аплаїтися на федеральну позику. А, але ніякі зміни не пройшлися по звичайному позичці. Це є conventional loan. Minimum down payment три відсотки. Так що можна.
Е, Добре, тоді як відрізнити хороший банк від того, що, наприклад, хоче просто продати найдорожчий е, кредит? Чи є якісь критерії, на що звертати увагу в першу чергу? Там, наприклад, не знаю, банк дуже довго вже працює, а якийсь там, наприклад, меншу кількість років працює, чи які якісь певні критерії?
Ні, ні, федеральні банки, ні, нема. Федеральні банки це, е, знаєте, це наша робота, щоб клієнт прийшов і щоб ми дивилися, який кредитний рейтинг, який down payment, чи він перший покупець, чи купляє п'ятий раз. Знаєте, і є певні банки, хто дають ліпші програми і ліпші проценти на інакші категорії. Тобто, та як кожна людина інакша, кожна позика є інакша, і ми стараємося так якби увести хороший е, е, клієнт і з хорошим банком, щоб дістали найкращі умови.
Угу. Гаразд, тоді е, от під час купівлі житла, які приховані платежі та витрати можуть чекати людей при купівлі?
Окей, це дуже м, багато питає, це називається closing cost. Знаєте, це е, одноразові, яку а, при покупці треба платити.
Угу.
Це адвокат, це title company. Title company – це є приміщення там, де відбувається closing. Це банк, а це, так би, як ви вживаєте брокер, та як ми, це наші послуги. Тобто, різ, ну, я би казала, що і то залежить, де ви купляєте. Якщо людина купляє в Чикаго, треба city stamp сплатити. Це називається марки.
Угу.
Це сім з половиною доларів за кожну тисячу. Є різні так само е, за містом, е, наприклад, Harwood Heights має десять з половиною доларів на кожну тисячу. Але загалом я би сказала, що closing cost буває між шість і вісім тисяч за все. Адвокат, insurance, е, страхівку треба на рік наперед заплатити. Так що це є е, одноразові кошти, closing cost називається.
У мене тоді є ще таке питання, бо е, я нагадаю ще раз, що ці всі питання, які я задаю, це наші слухачі та глядачі нам писали в коментарях.
Угу.
Але тут питання вже буде від мене. От ви кажете, за ми згадали за ці приховані, скажімо так, приховані платежі, ну, хоча вони не приховані, тобто про них повідомляють, але е, я знаю, що ну, ніби ти купив житло, ти його платиш кожного місяця, але в кінці року потрібно ще податок заплатити, ну, не такий податок від твого доходу, а саме за житло.
<laughs> Ну так, так. Так, це є е, податок на землю.
Угу.
Так.
Так, його можна включити в е, щомісячний payment?
Ага. Місячному payment і? Так, так, це називається escrow account. Це кожен, це е, коли людина купляє, е, якщо дається п'ять відсотків або більше, людина має вибір.
Угу.
Це з одним банком, звичайно, але якщо можна піти в цей банк, людина має вибір платити окремо чи разом з місячним payment ом. Це є персональний вибір, розумієте? Тобто, якщо ви хочете мати все включено в одному payment і, і ви просто ті гроші кожен місяць ви даєте своєму банкові, і коли bill виходить, банк за вас заплатить.
Угу.
Це є ваші гроші, які йдуть в окремий рахунок, називається escrow account. А просто на цьому треба е, впевнитися, що якщо ем, tax и ростуть, якщо страхівка росте, то відповідно ваш місячний payment росте. Деякі люди хочуть мати контроль. Тобто вони тільки хочуть банкові заплатити суто mortgage, це тіло кредиту і проценти, і самі платити property tax і insurance. І тоді ви маєте контроль, ви дивитеся на ваш Cook County Treasurer, DuPage County Treasurer, який податок вийшов, чи він підріс, чи він не підріс, і ви платите прямо е, до ці державні установи.
Мгм, я зрозуміла. Є ще таке дуже цікаве питання, на яке, е, коли, е, хтось з людей задав його, написав в коментарях, і, знаєте, на такі коментарі є ще плюс коментарі, відповіді, де люди кожен вже свою версію, е, розказує, описує.
Ага.
Отож, що робити, якщо взяв кредит, а потім зрозумів, що не можеш платити?
В саму першу чергу треба подзвонити в банк і сказати, що я не можу платити, чи ви можете мені payment місячної оплати зменшити. А є такі, це називається modification, можна зробити модифікацію, попробувати, задати, яка, яка причина, чого. Або якщо банк відмовиться, щоб зменшити payment, або якщо людина навіть не може платити той payment, то тоді треба розглядати варіанти продавати. Того, що ви ніколи не хочете, щоб попасти в foreclosure, щоб банк забирав цей будинок від вас, того, що це дуже довго, потім не можна купити будинок, це дуже падає кредитний рейтинг і, знаєте, загалом, знаєте, краще продавати або навіть його здати в rent, і тоді попробувати покривати цей mortgage якось, або е, в першу чергу звертатися в банк, чи вони не можуть payment зменшити вам.
Мгм. Ну, якщо людина звернулася і от вона вибрала варіант продати будинок, бо вона не має змоги його платити, але продаж будинку, він же ж займає час. Чи це якось, е, банк вже регулює це питання, наприклад, що там от дається місяць-два, ви можете не платити, але за цей час ви мусите продати. Як просто це працює?
Це е, можна подзвонити в банк і просто розказати свою індивідуальну ситуацію, окей, що я не можу, е, я поставила, е, щоб продавати, банк може це перевірити, і банк може казати, ми даємо, знаєте, кожен клієнт, це знов, це інакша ситуація, ми можемо вам дати, скажімо, там півроку, три місяці.
Мгм.
А так само можна не платити, може, повний payment, але хоча б половину payment, то, що ви можете, щоб банк бачив, що є якась довірність, що ви хочете, ну, щоб ця хата не попала у foreclosure. Так що, взагалі-то, якщо без комунікації з банком, банк починає цей процес після три місяці, дев'яносто днів. Так що варто з банком договоритися.
Тобто в будь-якому випадку, в першу чергу з банком.
Так, просто дати знати, щоб вони це протримали, може половину заплатити, може здати його в rent, щоб хоч якийсь дохід прийшов, щоб можна його хоч трошки платити, ті payment и.
Мгм. Мгм. Окей, добре. Тоді від такої негативної складової до більш позитивної. Чи правда, що можна купити житло без першого внеску?
Е, Так, це є можливо по F H A, це є федеральна е, програма, і е, цей банк, хто має без першого внеску, це треба, щоб було green card або громадянин на цю програму.
Угу.
Але це є, це є ну, можливо.
Ага, тобто просто там, не знаю, без тої програми, якщо там просто звернутися в банк і такий, типу, ну, я не маю грошей, але, будь ласка, дайте мені кредит, то так не працює. <laughs>
Ну, це є один банк, що ми маємо. Я думаю, що, напевно, звернутися в Chase або в Bank of America, я не знаю, чи в них є така програма, але в них є один, у нас є один банк, що дає без першого внеску, і це є тільки F H A, і це є тільки для Green Card і громадянин, на жаль.
Мгм. Мгм, я зрозуміла. А, добре, тоді е, наступне питання. Чи можна зараз вигідно продати будинок, якщо розумієш, що хочеш повернутися в Україну?
Це, напевно, не питання до мене, але питання до ріелтора. Це, чи як вигідно тепер продавати. Але я можу сказати зі своєї сторони, що в даний момент є seller's market. Це більше є покупців, чим продавці. Так що я думаю, що якраз, напевно, є добрий час продавати.
Мгм. Добре, і в нас вже нас дуже, на жаль, мало е, часу залишилося, і, але є таке питання, яке насправді, напевно, найбільше цікавляться люди. Це не мій погляд, звісно, я собі такий рейтинг з тих питань вибрала. І а, є таке, е, як ви ставитесь до того, що деякі українці купують житло тут, потім здають його в оренду і їдуть назад в Україну, ну, неважливо, чи в Україну, чи будь-яку іншу країну. І тут я, напевно, ще від себе би хотіла додати, що е, ну, багато ріелторів кажуть, що ви хочете їхати кудись в іншу країну, будь ласка, здавайте в оренду, наприклад, квар-, там житло, хату, квартиру, неважливо, що це все дуже класно, ви собі будете мати якби щось тут, хату, але а, все ж таки в Україні, наприклад, а, ну, абсолютно менші заробітки. І як тоді враховувати оці всі витрати на будинок, тобто чи це якось все в payment можна додати, ті, хто будуть орендувати, там той податок в кінці року. Ось оці питання мене цікавлять і людей так само.
Ну, я хочу сказати, що якщо ви думаєте здавати в rent, то, то є краще мати escrow account, щоб все було в одному payment і. І тоді треба зрівняти, окей, і скільки в мене rent, скільки в мене є місячний mortgage payment, і ті всі затрати, що ви маєте, і чи це є вигідно взагалі-то. Чи ви хоч якийсь заробіток будете мати з того? Так, ніхто не забороняє, щоб ви жили в Україні і тут мали квартиру і здавали в rent. Але чи це вигідно? Знаєте, то тому, коли якщо будете здати в rent, кладіть все в одному payment і, щоб ви порівняли, скільки в мене буде rent і скільки в мене буде витрати.
Угу.
То залежить, який був перший внесок, то залежить, який rent. Але якщо доплачувати, то, то напевно, краще продавати, чим здати в rent.
Тому, друзі, рекомендація, якщо ви вирішите саме так поступити, то абсолютно все прораховуйте до дрібниць, тому що щоб потім, в принципі, не було ніяких з тим проблем і всі жили, скажімо так, щасливо. Тому, Наталя, дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали, що ви від, та, що ви відповіли на ці всі запитання, тому що нам було цікаво і нашим глядачам, слухачам теж, тому що це саме їхні були запитання до вас.
Дякую, дякую, що запросили.
А я нагадаю, що в нашій студії була спеціалістка з купівлі та перефінансування житла Наталія Асеведо.
Дякую вам.
Друзі, ми йдемо на невеличку паузу і до вас повернемось вже згодом.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.